Вітаю і слава Україні, слава ЗСУ! Продовжуємо кар'єру за керманича національної збірної України Football Manager 2022. У минулій серії ми зіграли три матчі відбору на чемпіонат світу. Результати ви можете подивитися в минулій серії. І сьогодні ми також зіграємо три матчі, і всі матчі будуть також відбір до чемпіонату світу. У коментарях пропонували взяти Владлена Юрченка в збірну. Ну, наче непоганий хлопець, не вистачає лише фізичних даних, швидкості. Подивимося, буду мати його на увазі, а поки що його викликати не буду. Ще дивився Гуцуляка з Дніпра та Лучкевича на правий фланг у захисті, але поки що їх викликати на офіційні матчі не буду. Подивимося на них у товариських матчах спочатку. У заявці на найближчі матчі одна зміна. Валерій Бондар повертається до збірної замість травмованого Качараби. На жаль, Віталій Миколенко отримав травму і не зможе зіграти проти Боснії та Фінляндії, тому потрібно взяти когось йому на заміну, і зараз ми це зробимо. Викличемо Віктора Корнієнка. Матч проти збірної Боснії. Україна зіграє наступним складом: у воротах Бущан. Зліва вийде Соболь, Матвієнко, Забарний, Конопля далі в захисті, Степаненко в опорній зоні, Шапаренко, Маліновський, два футболісти в центрі поля, Мудрик зліва, Циганков справа, Довбик у нападі. Подивився я форму футболістів, ну у Соболя погана форма насправді, але самі характеристики у нього сильні, тому спробуємо його. Все ж таки, Бущан непогано стоїть, Лунін взагалі не грає. Ось якось так. Зінченко поки що в запасі, на лівий фланг не бачу я сенсу його випускати. В центрі поля, ну, спробуємо Шапаренко, Зінченко, можливо, в наступному матчі зіграє. Ну і в нападі Довбик. Довбика також гарна форма і в збірній, і в Дніпрі. До речі, Яремчук у Бенфіці також непогано виступає, забиває, віддає гольові передачі, але ось забив гол, а оцінка 6,8. Тобто до забитого голу була дуже погана в нього оцінка. І тут так само 6,8, але є гольова передача. Ну, не знаю, поки що грає Довбик. Кутовий біля наших воріт. П'яніч навішує, удар вище воріт. Штрафний для українців. Матвієнко, Степаненко, класний пас на Маліновського! І знов не забиває Руслан, вихід сам на сам. Класно він відкривається, але ось ці удари на силу постійно він воротаря пробиває. Циганков на підхопленні, Шапаренко в офсайді.
Ще один кутовий для збірної України. Шапаренко навіше. Довбик програв боротьбу. Знов Шапаренко. Циганков. Непоганий удар, але офсайд був. Бегович вибиває подалі. Матвієнко виграє боротьбу. Забарний скидує на Бущана головою. Збірна України володіє м'ячем. Збірна Боснії наразі займає третє місце в групі. В них лише 5 балів. Україна лідер, але все може змінитися. І нам потрібно займати першу позицію для того, щоб виходити напряму. Непогано! Маліновський не потрапляє в ствір. Всі ми пам'ятаємо, як Україна грає в стикових матчах, тому потрібно виходити з першого місця. Соболь зліва. Пас непоганий на Мудрика. Мудрик далі на Довбика. Який гол забиває збірна України. Артем Довбик знов відзначається за збірну України. Також відзначимо прохід Соболя і класний пас на Мудрика. І далі Михайло також непогано продовжив цю передачу. Тут ось Едуард класно знайшов Мудрика. Мудрик в дотик на Довбика. Довбик в дотик у ворота. 1-0. Штрафний для України. Соболь навіс і порушують правила проти Артема Довбика. Мені так здалося. Треба подивитися, хто в мене там пенальті буде бити. Секунду. Стояв на пенальті у нас Степаненко. Я поставив Віктора Циганкова. Сподіваюсь, він заб'є і він забиває. Вгадав Бегович кут, але Циганков класно пробив під штангу 2-0. Не забуваємо, що перший матч проти Боснії також Україна вигравала 2-0, якщо мені не зраджує пам'ять, але потім боснійці відігралися. Перший тайм позаду 2-0. Поки що збірна України впевнено перемагає. Два удари в бік воріт завдали боснійці і 0 у ствір. Бущан вибиває наліво на Соболя. Доволі багато футболістів збірної Боснії. Пресингують вони непогано. Джека з м'ячем. Пас направо. Шутала тут з м'ячем. Навіс. Джека вже в штрафному майданчику, але це дуже легко для Бущана. Георгій вибиває подалі, вибиває в нікуди. Шутала повертає назад на Джека. Джека виграє верхову боротьбу. Дмитрович пробиває, але його удар заблокував Едуард Соболь. Михайло Мудрик отримав пошкодження, тому замість нього вийде Роман Яремчук. Ось так несподівано буде грати зліва. Зробимо його інсайдом. Шапаренко грає погано, 6,5, але поки що його не змінюю. Змінив йому трішки роль на більш атакуючу. А Маліновському поставив бокс-ту-бокса. Штрафний. Шапаренко подає, Зінченко пробиває і потрапляє в штангу. Бущан віддає на Забарного. Як ви помітили, по удару Зінченко в збірній України ще три заміни відбулося. Сидорчук з'явився на полі, Мар'ян Швед та Олександр Зінченко. Довбик непогано пробиває, Бегович на місці.
Тут атакувала збірна України і може бути небезпечна контратака боснійців. Втомлені вже наші футболісти. 89-та хвилина. Бущан невпевнено грає, але Яремчук виграє підбір, але скидує в нікуди. Дмитрович. Шутала, знов Дмитрович. Простріл! І зараз дуже класний сейв від Георгія Бущана. Шутала, Гояк, відбивається збірна України. Довбик на Яремчука. Потримати треба м'яч, хлопці, не поспішайте. Бегович вибиває на Ахмедходжича. Довбик відбирає м'яча, пас на Мар'яна Шведа. Швед. Конопля навіс, знов Довбик. Бегович на місці. Атакує збірна Боснії. Гояк. Непогано. Матвієнко виграв верхову боротьбу. Тут Яремчук повертається. Непогано в оборону. Знов Довбик на підхоплення. Пас на Зінченко. Олександр в штрафному майданчику. Навіс Мар'ян Швед. Мар'ян Швед пробиває в руки Беговича. Впевнена перемога збірної України 2-0. У другому таймі трішки активніше грали боснійці, але рахунок закономірний. Збірна України створила набагато більше моментів і вони були набагато гостріші. Найкращий гравець матчу Яхім Конопля. До речі, Соболь також непогано зіграв. Вся лінія захисту зіграла непогано. Мудрик молодець, Маліновський, Шапаренко 6,6, не дуже добре зіграв. І Віктор Циганков має оцінку 6,9, не дивлячись на забитий м'яч. Матч проти збірної Фінляндії через 3 дні на четвертий. Наступний склад збірна України зіграє. Бущан у воротах, Корнієнка виходить в основі. Матвієнко, Забарний залишається в центрі. Бондаря не знаю, не дуже він мені сподобався. Нормальна фізика, вибір позиції непоганий, але опіка 11, ну, це дуже страшно. Концентрація. Ну, такий собі футболіст, тому поки що він залишається на лавці. Якщо дуже-дуже втомиться вже Забарний наприкінці матчу, то ми випустимо Бондаря. В опорній зоні Сидорчук, Зінченко, Піхальонок в центрі поля. Досить експериментальний у мене трикутник. Ну і також не менш експериментальний напад. Яремчук зліва інсайдом, справа Швед і Довбик єдиний нападник. 13-та хвилина матчу, поки що без небезпечних моментів. Ну, ось це небезпечно було. Удар від Яремчука.
Аут біля наших воріт. Самі собі привезли, але Забарний надійно грає. Мар'ян, пас на Піхальонка. Піхальонок, спокійно, хлопці, спокійніше. Швед поки що сам. Тимчик. Тимчик біжить по флангу, швидкість нього є. Пас на Мар'яна Шведа непогано. Піхальонок на дальню навіс, але удар в руки Градецькому. Бущан наліво. Корнієнко, Матвієнко. Зв'язка футболістів Шахтаря. Тут на лівому фланзі у нас. Точніше, лівіше. На фланзі Яремчук непогано. Пас на Довбика. Знов Яремчук, Корнієнко. Трішки притримав м'яча. Навіс на Довбика, удар, поперечка. Є небезпечні моменти, але гостроти все одно якось не вистачає. Швед навішує на ближню, не точно. Футболісти збірної Фінляндії йдуть по правому флангу. Пуки, це завжди небезпечно. І це був пас на Бущана, чи що? Мар'ян Швед з кутового прапорця навішує. Довбик пробиває. Не вдається тут відбитися фінам. Яремчук, Забарний. Забарний назад на Піхальонка. Знов Забарний. Пас центр, Сидорчук, Зінченко, Піхальонок, Довбик не побіг. Піхальонок у зону, міг би. А от зараз побіг, пробиває і забиває Олександр Піхальонок. Це його перший гол чи ні? Так, це перший гол за збірну України. Дуже сильний плотний удар низом і не справляється з цим ударом голкіпер фінів. Ось так обігрався з Довбиком, одразу не побіг в зону, але ось дуже легко дали йому пройти по центру штрафного майданчику і забиває Піхальонок. Ще один кутовий для українців. Швед навіс і Довбик забиває після подачі кутового. Другий матч поспіль. Досить результативний форвард у нас з'явився. Артем Довбик знов забиває за збірну. Артем молодець, класно переправив м'яч після подачі Мар'яна Шведа. Атакує збірна Фінляндії. Непоганий простріл і поперечка рятує збірну України. Ще одна атака. Атака фінів. Лод в центрі поля. Пас на Камару. Камара класно переводить направо. Навіс. Лод пробиває в руки Бущану. 45 хвилин ми зіграли. Перемога України 2-0 після першого тайму. Але були моменти і у Фінляндії. Трошки небезпечніше вони грають, ніж грали ті ж самі боснійці. Ну і України не було таких дуже гострих моментів, але два голи все ж таки знайшли. Другий тайм розпочався. Аут для збірної України. Швед якось не дуже зрозуміло зіграв. Відбиваються фіни. Забарний виграє верхову боротьбу у Пукі. Знову Забарний, Матвієнко. Сидорчук, Зінченко, пас на Яремчука, той в дотик на Довбика. Сидорчук підключав непогано Олександра Зінченка, але передача була в стилі Сидорчука.
І вже атакує збірна Фінляндії. Уорнен, Камара. Камара класно закидує на Урна, Уренена. Удар! І Бущан на місці справляється з цим ударом. Розігрують українці. Забарний пас направо на Тимчика. Тимчик поки що сам вже має жовту картку. Тимчику треба йому грати обережніше. Сидорчук, непогано. Зінченко, Швед. Класний пас на Яремчука вийшов, але я думаю, за задумом він був на Довбика все ж таки, але засильний був пас. І так вийшло, що Яремчук підхопив, пробив, але не забив. Лукаш Градецький з м'ячем вибиває подалі. Бондар, який з'явився на полі, вже перший епізод свій програв. З'явився він буквально хвилину тому. Ось вже програв свою боротьбу. І може бути небезпечно, ну дуже втомився Забарний, тому довелося його змінити. Будемо пам'ятати, що поки що Бондар не готов грати в збірній. Кутовий Мар'ян Швед навішує на ближню. Програємо там боротьбу. Матвієнко на підхопленні. І неточний пас на Олександра Зінченка, але пресингує. Намагається пресингувати збірна України. Перехоплює цей м'яч Піхальонок. Трішки заспокоїлася гра. Піхальонок, Швед. Намагається там забігати захисник. Яремчук вихід сам на сам не забиває. Лукаш Градецький переводить цей удар на кутовий. Мар'ян Швед навішує. Довбик! Не потрапляє по воротах. Ще один момент. Досить жвава в нас гра, досить багато моментів. Ну, я не дуже цьому тішусь, тому що рахунок 2-0, я б таки, щоб до кінця матчу ось так все і закінчилося. Втомився Артем Довбик. Робимо заміну, вийде на його місце Ярмоленко, піде грати відтягнутого форварда у атаці. Яремчук перейде на правий фланг, буде грати у нас флангового таргетмена, а зліва Мар'ян Швед піде навішувати на цю компашку. Сподіваюся, вдасться мій задум, що буде навіси на дальню штангу, хтось з цих хлопців заб'є головою. Також втомився Матвієнко, але нікого мені випустити замість нього. Ну, може, Степаненко там зіграти. То Степаненко не має швидкості взагалі. Контратака збірної Фінляндії. Камара в центрі поля на Орна. Пукі! Не забиває. Ой, як пощастило. Градецький вибиває подалі. Сидорчук на Мар'яна Шведа. Він вже грає справа. Яремчук був дуже втомлений, пішов відпочивати. Знов Градецький з м'ячем, знов подалі. Матвієнко там виграє боротьбу. І тут Бондаренко так дарує м'яча. Ну, пощастило, що не забиває суперник. Бондаренко останній матч свій грає у збірній, поки я тут її треную. Зінченко непогано. Петряк, Петряк, нікого немає, треба зупинитися, подивитися. Корнієнко пробиває вище воріт. Штрафний для збірної України. Зінченко, пас на Соболя, вийшов він на поле. Непогано на Петряка далі. Петряк навіс і забиває Андрій Ярмоленко. Забиває гол за збірну України. 92 хвилина, 3-0. Перемога України. Непогано розіграли. Соболь тут притримав м'яча. Класно покатив на Петряка. Петряк, в свою чергу, непогано розвернувся і навісив на Ярмоленко. Перемога збірної України 3-0 завдяки голам Піхальонка, Довбика та Ярмоленко. Причому збірна України забила два голи за 2 хвилини, 34 та 36. Ситуація в групі наступна. Збірна України на першому місці, 19 балів. Друга збірна Франції, 15 балів, але в них ще гра в запасі. Ну і далі Боснія, Фінляндія та Казахстан. На жаль, Микола Матвієнко пропустить матч проти збірної Франції через перебір жовтих карток. А за 10 днів до матчу із збірною Франції також травми отримали Ілля Забарний та Анатолій Трубін і не зможуть зіграти проти збірної Франції. Якщо Анатолій Трубін і не планувався у основному складі на матч проти Франції, то ось Ілля Забарний був моєю основною надією у грі в захисті, але, на жаль, не зможе він зіграти. Також досі травмовані Попов та Качараба. На щастя, Качараба вже одужав, і я можу його викликати, тому ми його дозаявляємо. І замість Трубіна викликаємо Дмитра Різника. Останній матч на сьогодні буде не проти Франції, а проти збірної Австралії. Це буде товариський матч, в якому ми подивимося на наших можливих новачків в збірні: Назарина, Ігнатенко, Михайличенко, я за нього забув, він може грати на лівому фланзі. Також два центральних захисника, я згадав про Ігоря Пластуна, наче непогані у нього показники. І також Валерій Бондаренко має непогані показники, трішки є проблеми з психологією, але то таке вже, наче так він непоганий хлопець. Подивимося його в грі з Австралією, і у цій грі ми будемо визначати, хто в нас буде грати в центрі захисту проти Франції разом з Качарабою, який вже відновився і може зіграти проти французів, буде хтось з пари Бондаренко-Пластун.
У воротах Андрій Лунін, зліва Михайличенко, Бондаренко, Пластун, центр, Караваєв зіграє справа. В захисті Лучкевича подивився, ну в нього якось саме захисних навичок не дуже вистачає. І навіси такі собі, якщо у Караваєва хоча б навіси непогані. Лучкевича не дуже, тому вирішив все ж таки Караваєва. Ігнатенко, до речі, тут в нього кращі показники, ніж були у кар'єрі за Зорю, коли я його дивився. Там в нього і техніка була гірше, ну і фізика не така гарна, тут непогана фізика. Подивимося, як він зіграє. Ну і Назарина також дебютує. З Назариною в центрі поля Зінченко, Зубков, Ярмоленко, два інсайди і Яремчук у нападі. Втомлений Назарина, втомлений Яремчук, але нічого страшного, хай грають. До матчу зі збірною Франції ще 5 днів, тому думаю, вони встигнуть відпочити. Перший момент, 11-та хвилина. Яремчук, непоганий навіс на Зубкова, і Зубков потрапляє в поперечку, не забиває. Зубков, Караваєв відбирає м'яч, нічого собі. А от для збірної Австралії. Австралія свою групу вже виграла відбір на ой-ой-ой, на чемпіонат світу і забиває Меттью Лекі, Лікі, як там правильно. Забиває перший гол. Досить спокійно він пройшов тут наш захист. Обійшов він Ігнатенка. Не встигає він за ним і забиває Луніну. 1-0, Австралія попереду. Штрафний для збірної України Бондаренко. Пас центр, там Ігнатенко. Пластун. Назад на Валерія Бондаренко. Так от, збірна Австралії зайняла перше місце в своїй групі, друге зайняла Японія та Казахстан. Третій Казахстан пройшов у плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу, а Японія та Австралія пройшли напряму. Караваєв справа пробігає опонента, зупиняється. Пас на Зінченко. Зінченко простріл на дальню. Яремчук не потрапляє в порожній кут воріт. Ще одна атака збірної України. Караваєв на Коноплю. Конопля з'явився на полі. Замість втомленого Яремчука. Пластун сам просувається. Пас на Зінченка. Пластун. Зубков. Грає зліва. Зубков. І це пенальті. Андрій Ярмоленко проб'є. Хай пробиває Андрій. Подивимося, як в нього вийде. Розбігається Ярмоленко і не забиває. Райан потягнув цей пенальті. Рахунок залишається 1-0. Шапаренко, навіс. Ярмоленко програє верхову боротьбу. Знов Шапаренко, ще один навіс. Невдалий.
Конопля. Ось трішки активніше почала грати збірна України. Шапаренко. Пас на Караваєва. Караваєв пробиває, і це гол! Гол забиває Олександр Караваєв головою із меж штрафного майданчику, але дуже далеко було. Непоганий пас від Шапаренка, немає офсайду, я чекав довго, що буде офсайд, і ось так от забиває Олександр Караваєв 1-1. Ще одна атака збірної України. Миколенко зліва, простріл в нікуди. Тут Бондаренко підхоплює м'яч, пас центр, Данило Ігнатенко. Направо на Коноплю. Конопля. Ще один навіс, непогано, але Зубков не потрапляє по воротах. Ігнатенко, Конопля, ще один непоганий навіс. Мудрик пробиває поперечка. Звичайно ж, за результатами одного матчу не можна робити якихось глобальних висновків, але давайте подивимося, що ми маємо за результатами саме цього матчу. Михайличенко 6,5, Лунін 6,7, Назарина 6,6. Так, це наші новачки. Бондаренко в центрі захисту 6,3. Ну, ось непогано виглядав Пластун 7,7, Ігнатенко слабкувата 6,7, Зубков 6,5. Не дуже хлопці відіграли. Зінченко також 6,7, поки що Зінченко в збірні не показує такої гри, за яку його можна ставити в основу. Ну що ж, друзі, на цьому серія закінчується. На наступній серії у нас битва проти Франції за вихід з першого місця у групі. І якщо ми програємо, то, напевно, ще буде плей-офф. Отож, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Побачимось!